Вихідні у Павлоградському районі пройшли насичено. Так вчора на вулиці Ковната міста Павлоград у двометровий комунікаційний колодязь потрапили двоє цуценят. Про це рятувальникам повідомили місцеві мешканці. Співробітники ДСНС негайно вирушили на допомогу. На місці надзвичайники спустилися по драбині донизу та підняли двох чотирилапих на поверхню. Малюки відбулися легким шоком. А ось робочий тиждень у місті розпочався з трагічних подій. Так, сьогодні на вулиці Центральна села Вербки сталося ДТП. Вже на місці рятувальники встановили, водій легкового автомобіля «Кіа» не впорався з керуванням та злетів у кювет. Внаслідок загинула пасажирка авто. Рятувальники разом з представниками поліції власноруч підняли та поставили на колеса транспортний засіб. Загиблу 27-річну жінку було деблоковано та передано поліцейським. А 33-річного водія з переломом носу, травмою грудної клітини до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів було госпіталізовано співробітниками швидкої. Усі деталі з'ясовуються.